Привіт, мене звати Роман Даніленков, я з Харкова, співзасновник локальної медіагрупи. У Франківську ми займаємось неформальною освітою. Приходьте до нас, нудно не буває.
Як розпочати все заново? Де на це знайти сили і гроші? Про це ми говоримо в нашому відеоциклі «Релоковані», який виходить на каналі «Франківські теревені». Проект створюється за підтримки Європейського Союзу в рамках ініціативи Europian Union for Independent Media.
У дві тисячі чотирнадцятому році стався Майдан, і я спробував просто прийти подивитися, зрозумів, що цього недостатньо, я хочу бі- щось більше робити, взяв камеру, почав знімати.
Це ви говорите про Харків.
Це Харків, ну, Харків і Київ, ну, власне, в Києві вже більш-менш було зрозуміло, а в Харкові все тільки починалося у нас двіжняк. Взяв камеру, почав знімати, познайомився з... Мене познайомили з, з колегою майбутньою Наталією Курдюковою. Ми почали знімати разом, потім зустріли мою давню подругу Олену Лептугу, попросили зайнятися сайтом, і ми почали розвивати одразу три напрямки, ще на волонтерських засадах. Перше – це відео, друге – це а, простір, де люди зможуть висловлювати свою думку. Це ми шукали його по різним локаціям, це були а, якісь дивні місця, бо люди нам дуже боялися давати місце, де все це проводити, бо це було небезпечно в Харкові на той момент. І ми знаходили якісь офіси, якісь лоббі отелі, і там проводили прес-конференції. Це був окремий напрямок. Ну і окремо ми майже одразу запустили перший сайт. Тоді це був Харківський кризовий інфоцентр, займався як мережевий проєкт всеукраїнських кризових медіацентрів. А, а «Накипіло» це був о, YouTube канал. Це все так. Потім ми зробили ребрендинг, все стало «Накипіло». А потім ми почали вигравати гранти. Тобто перші півроку це було повністю волонтерство, потім це вже були якісь можливості розвиватися. А, у мене з'явилася можливість покинути мою попередню роботу, бо до цього я був в e-commerce, був керівником доволі успішного онлайн-магазину спортивних товарів, тобто не з медіа пов'язане.
Так, ми видавали газету, ми робили купу подій, ми почали майже одразу займатися освітніми проєктами, бо вже було чим поділитися.
Ви коли це починали взагалі, або, скажімо, заглибились, ви дивились на це як на комерційний потенційний проект?
Ні.
Чи все-таки...
Ні, ні, ні. Нам хотілося міняти просто, міняти громадянське суспільство, міняти Україну. Це була громадянська позиція. І всі ці роки, коли люди приходять на Накипіло просто на роботу, вони якось надовго не затримуються. Бо це якийсь такий стиль життя, це, це спільна ідея, спільні цінності. Якщо люди не співпадають по якимось критеріям, вони просто не можуть з нами, бо ми дуже специфічні.
Романе, скажіть, будь ласка, мене це мучає питання. Чому накипіло? Таке враження, що це просто, ну як би сказати, такий емоція, та? Щось, сказав, баста.
Це цікава історія. Ми думали, як називатися, бо перше відео виходило взагалі в no name, тоді було це небезпечно, ми не знали, чи варто брендувати, чи там лого ставити. Ми просто публікували, показували, що Харків – це не так, як російська пропаганда говорить, хоче в Росії. У нас було десятитисячні і більше мітингів, люди виходили, і ми це все доносили до України, до світу і не маркували, не брендували. А потім зібралися з співзасновниками. Серед співзасновників, які там долучалися на якийсь момент, був Гліб Тимошенко, який зараз служить. Він пожартував, сказав, може, накипіло, і ми, нам сподобалось. Бо, типу, коли потім ми називали, як звучить наша медіа, люди починали одразу говорити, бо у всіх накипіло, всім щось хотіли сказати. Бо люди звикли мовчати, а настав час, коли мовчати було, не було вже сил, треба було говорити. Це був такий як виклик часу, ця назва.
Це який рік? чотирнадцятий, п'ятнадцятий, чотирнадцятий.
чотирнадцятий рік. Ми, офіційно наше народження – це березень чотирнадцятого року, хоча знімали ми з початку Майдану різні історії.
А даруйте, ви можете пояснити, громадянська журналістика – це що?
А громадянська журналістика – це першочергова, це позиція. Це коли людина дуже мотивована, хоче щось змінити навколо себе. Ну, я можу пояснити, як це у нас починалось, бо ми є приклад громадянської журналістики. Як з проєкту громадянської журналістики ми перетворилися на професійне медіа, яке вже всі ці роки тренує інші медіа. Громадянська журналістика – це ти коли хочеш щось, коли хочеш щось поміняти, коли у тебе є, мабуть, найсильніша мотивація робити щось, і це щось пов'язане з медіа, якщо дуже коротко. Громадянська журналістика може бути, коли людина не займається медіа, це може бути лікар, кухар, хто завгодно, хто йшов, щось зняв і, по суті, став генератором контенту. Дуже багато зараз саме user-generated content навколо, він є і хороший, і не дуже. Це теж, по суті, може бути громадянська журналістика. Громадянська журналістика може бути Коли медійники, професійні медійники, медійниці щось знімають поза редакцією просто як для себе. Це, власне, є англійський термін citizen journalism і civic journalism. Citizen journalism – це коли люди не пов'язані з медіа, створюють медіаконтент, а civic journalism – це коли люди з медіа, які працюють на редакцію, щось створюють, власне, для себе, і це теж є медіаконтентом. Тобто це теж...
Ну, але так звані, так звані професійні медіа, вони ж вважаються взагалі-то конкуруючим напрямком, наскільки я розумію, цей, цю громадянську citizen-журналістику.
А у них нема шансу конкурувати з громадянськими журналістами професійних медіа, бо, бо люди бачать те, куди медіа не приїде, тому що далеко, довго, слизько, що завгодно.
Це я згідний.
Люди зняли все.
Ну, ви знаєте, що у нас зараз головний ворог для професійної, ну так званої професійної журналістики, це є Телеграм і, наприклад, Труха. Це є прямо об'єкт ненависті спільної, я це не раз вже чую.
А,
Як ви до цього ставитесь?
та як до цього можна ставитися? Це, це не журналістика, це часто дуже шкідливе, і там дійсно живе багато аудиторії, це правда. Бо там хайп, бо там клікбейт, бо там все те, що умовно заборонено журналістськими стандартами. Ну і це, власне, на жаль, приваблює людей з цим щось зробити навряд чи щось нам вдасться. Ми тільки можемо самі підсилювати себе як медіа, ставати більш гнучкими, більш сучасними, бо, по суті, це суч-, про сучасність. І ми можемо запрошувати людей створювати контент разом з нами. Це, власне, те, що і є сучасністю. Ставати теж платформами для того, щоб люди висловлювали свою думку, але при цьому працювати в межах журналістських стандартів, які зараз теж мають певні нюанси стосовно, наприклад, мови, мови ворожнечі, яка має бути зараз, бо є русня. А, а можна казати нецензурно?
Можна.
От русна, русні пізда, і це понятно. Про це казати щось... Тобто за стандартами журналістики ми не можна казати русні пізда, але русні та пізда, і ми це кажемо. Тому... Але це вже окрема тема.
Е, все-таки для розуміння, от е, громадянською журналістикою є телеграм-канали типу Трухи чи ні? Чи це все-таки дещо інше? Бо вони теж, так як ви кажете, запрошують незалежних, е, ну, скажімо так, ну, авторів чи співавторів, чи ньюзмейкерів, навіть за це начебто гроші платять.
Телеграм-канали є менш зашкварені, є більш зашкварені. На жаль, навіть хороші канали пропускають неперевірену інформацію, маніпуляції, і ПСО, і там є немаркована реклама. Тобто все це не медіа. Це медіапростір, це, верніше як, це медіа, але це не журналістика.
Ні, ні, не медіа. За законом, до речі, вони ж їх викинули взагалі.
Так.
Телеграм-канали не регулюються.
Це платформи, де можна якусь інформацію, медійну інформацію взяти. А далі вже, мені здається, нам треба глобально як суспільство працювати над е, критичним мисленням. Бо, на мою думку, це одна із найбільших е, проблем українців, ну, не тільки українців, це недостатньо, недостача, ну, не, не, не розвинуте критичне мислення. Бо коли критичне мислення розвинуте, то, власне, ці помийки, вони залишаються без аудиторії.
Коли, коли люди не вміють або не хочуть дуже часто а, скептично відноситись до інформації, яка є занадто емоційною, на жаль, так все і відбувається, бо люди хочуть чогось, чогось вау. От.
Ну, у нас є абсолютно такий лайтовий приклад вже з нашої роботи, з роботи Галки, коли найпопулярнішою новиною року в нас стала новина, яку ми поставили на перше квітня, де написали всіма способами, що це перше квітня, що це є жарт, що так далі. Всі позначки, вона найбільше читабилася.
Це смішна історія, бо ми, наприклад, у нас є різні матеріали, які впродовж всіх років першу позицію займають по аналітиці. Ми писали інформацію, такий матеріал, як купують наркотики в Даркнеті. Після цього почали приходити різні якісь там повідомлення: я хочу купити те, те, те. Причому, якщо прочитати матеріал, там є дисклеймер, що це є порушенням закону. Там, типу, за всіма стандартами він написаний. Але люди читають поверхнево, і він досі у нас дуже часто висить в топі переглядів вже багато років. Або як оформити паспорт, коли стався безвіз. У нас був матеріал експлейнер, як оформити паспорт. І приходили люди, які хотіли оформити паспорт, нам заплатити гроші, чомусь оформити паспорт. Тобто це, це смішно, так. Починали як просто ютуб-канальчик і прес-центр, потім ми створили потужне медіа локальне в Харкові, потім почали розвивати освітній напрямок, потім створили радіо, і зараз в Харкові у нас вже є навіть еф ем-станція харківська, єдина, яка працює саме в такому форматі, як ми. Працює в Харкові прес-центр, куди всі приходять, і зараз він теж працює. Тобто зараз у нас два офіси – це Франківськ і Харків.
А ви особисто живете, виходить, на два міста?
Ми, в залежності від подій, події освітні і там відбуваються. Ми просто на початку повномасштабної, власне, перед тим, все, як все відбулося, у нас був певний план, що робити, якщо буде повномасштабне вторгнення. Нам потрібно було евакуювати персонал, нашу інформацію, наші архіви, обладнання, щоб перегрупуватися, зрозуміти, що робити далі. Тому ми приїхали сюди.
А чому сюди?
А, ну, це було логістика, яку ми будували. Були варіанти, куди їхати, тут були знайомі, і, власне, як у всіх буває, були певні контакти. І там далі вже, як то кажуть, певні події розвивалися так, що ми зупинилися саме тут. Тобто ми евакуювалися в інше місто в Франківській області, потім приїхали в Франківськ. От.
Ви зразу якийсь сильний контраст відчули в своїй роботі, скажімо, в своєму побуті, в житті між Франківськом і Харковом чи ні?
Ну, тоді такий був Ну, тоді час, початок повномасштабної, коли все було на контрасті. Тут гостро сприймалося все, і тому виділяти якийсь контраст взагалі зі зміною міста, це було не, не так воно все відчувалося. Тобто контраст був такий, взагалі, ми на початку повномасштабної на стрічці сиділи усі. Менеджери, журналісти, тобто це було двадцять чотири на сім, і десь на місяць ми зупинили освітні проєкти, але потім продовжили, і це було супер надихаюче. Бо, ну це, мабуть, наступне питання буде, та? Чи тут...
Буде наступне питання, так.
Так, тобто, якщо коротко про зміну локації, та, у нас був о, план, як діяти а, під час повномасштабної, якщо, а ми розуміли, що щось буде відбуватися, ми насправді це розуміли ще з чотирнадцятого року, що щось буде відбуватися, і у нас були напрацьовки, які ми коригували, логістичні, безпекові алгоритми, і все це відпрацювало так, ми, як, як і мало бути. Частина команди залишилася в Харкові, частина команди переїхала у Франківськ, і, власне, майже спочатку ми працювали на два міста. А нам це логістично важливо, бо ми не знаємо, як буде розвиватися події далі. І у нас є можливість працювати в двох містах України. Нам це ідеологічно класно, бо це як зв'язує Україну, зшиває Україну, бо у нас є офіси там і тут, і будь-яка, будь-який член нашої команди може приїхати і попрацювати тут, перепочити від тривог, бо в Харкові гучніше, як ви розумієте, працювати. Освітні проекти нам безпечніше проводити у Франківську, бо, знову ж таки, немає безпечних місць, але логістика і логіка підказує нам те, що тут це робити безпечніше. І, в принципі, нам цінносно класно те, що ми зі Сходу і ми працюємо на заході України, і ми запрошуємо всіх приїхати в Харків і запрошуємо приїхати всіх у Франківськ. Це дуже надихає.
Ну, ми вже робили випуски з харків'янами, то вони якраз відзначали саме ту проблему, яка була раніше, про те, що дуже мало спілкувалися західні і східні регіони на практиці.
Це правда.
І наші, наприклад, нам переказувала наша героїня одна таку історію, коли вона до лікарки прийшла, а та каже, я побувала в Харкові, ви знаєте, я жодного разу не перейшла на російську мову. І для неї це було катастрофічне здивування просто. Вона ж уявляла собі про те, що там просто повністю зросійщений регіон, зросійщене місто, і там їй доведеться якось себе там, значить, переламувати навіть в цих обставинах. Оцього нам, це ви те, з цим погоджуєтесь, так, я розумію?
Ну так. А, з чим саме?
Ну, з тим, що взагалі бракувало, що це є велика проблема була для України, те, що далі ми, попри всі наші біди, і попри те, що начебто це вже стало очевидною історією, тим не менше, оцього зшивання такого.
Так, це проблема велика, бо це також пов'язано з критичним мисленням, З поганим рівнем медіаграмотності людей, з тим, що багато років працювали, працювала пропаганда і багато міфів. Харків особливо зараз сильно змінився. Якщо там було дійсно багато російської мови, то зараз, звісно, її можна зустріти, але не так. Але такого, щоб приїхати з українською мовою в Харків і щось пішло не так, такого не було ніколи, окрім ситуації, коли були тітушки, і тоді це працю... ну, було спеціально зроблено. А, Багато міфів. І, власне, якраз робота в двох частинах України, ми також працюємо на те, щоб ці міфи руйнувати в різних наших проєктах. І це теж одна із наших стратегій.
Я так розумію, що один з тих проєктів – це є освітній проєкт. Ну, по суті, так?
Так, зараз ну, освітніх проєктів у нас багато. Це і для студентів, це і для журналістів-початківців, і прокачаних журналістів, і для тих, хто давно в професії, а не знає якісь сучасні технології. І ідей у нас ще багато. Тобто це глобальний освітній напрямок. Зараз ми е, саме тут займаємось здебільшого освітою. Це у Франківську. Редакція більша частина зараз знаходиться в Харкові, і радіо знаходиться в Харкові. Тут освіта працює. Але коли до нас приїжджають наші колеги, у нас у Франківську такий пункт незламності, до нас приходили і місцеві журналісти працювати, і представники громадського сектору, коли не було світла, інтернету. Ми зараз запрошуємо.
Саме зараз у нас триває флагманський проєкт. Ось якраз наприкінці тижня у нас буде випуск цього, цьогорічної школи універсальних редакторів. А якщо ми говоримо про маленькі події, то з... Зараз я порахую, за рік, як я тут працюю, близько десятка подій я охопила точно, в тому числі два всеукраїнські форуми. Ми робили в лютому один, який зібрав вісімдесят людей, теж журналістів з різних регіонів України. І ось всередині листопада ми проводили ще один форум «Сила регіональних медіа». Він зібрав вже сто журналістів і журналісток з різних регіонів України.
Круто.
Так.
А скажіть, що таке універсальний оцей редактор, та? Тобто людина, який і, і, і швець, і жнець, чи як це називається?
Так, з одного боку, не класна концепція того, що людина повинна, прям повинна робити все, але ідея школи універсального редактора в тому, щоб людина знала, як це робиться, і могла управляти цими процесами. Тобто ми вчимо і ну, якимось базовим редакторським штукам, як писати, як менеджерити вашу редакцію, і так само, як поводитися в різних, наприклад, там, стресових ситуаціях, як будувати стратегію комунікаційну, стратегію фінансову, як давати раду з різними психологічними чинниками, які впливають на роботу, власне, редактора і його редакції, як мотивувати команду. Зараз, наприклад, у нас ще одна частина блоку відбувається офлайн, і тут ми зібрали людей, щоб вони поговорили про те, як створювати сторінки для їхніх медіа, сайти для їхніх медіа, Про таргетовану рекламу, про соціальні мережі. І наприкінці школи універсальних редакторів буде захист їхніх фінальних презентацій. Вони там будуть, тобто вони протягом цих шести місяців виношували ідею майбутнього медіа або ідею поліпшення власного медіа, в якому вони вже працюють, і вони будуть презентувати всі свої напрацювання, стратегічні плани, наприклад, новий фірмовий стиль, якщо вони його розробляли, і багато-багато іншого.
Людина, яка закінчить вашу школу, взагалі, я так розумію, може зразу йти і буквально своє медіа створювати, так?
Так. Ми при відборі ми зважаємо на мотивацію людей, на те, наскільки людина готова тут і зараз зробити своє медіа, чи має вона вже якусь ідею. Тобто це не про те, що людина випуститься і колись там через п'ять років, через десять років е, сформує своє медіа. Е, ми шукаємо людей з баченням, які, які просто потрібен поштовх і якісь знання для того, щоб поліпшити те, що в них вже є, якусь базу, яка в них вже є, і бути готовими створювати медіа регіональне, локальне.
А ви кажете, відбір, це означає те, що є, є якийсь конкурс, і це безкоштовно, та, для е, студентів?
Так, так. Ми...
Чи це є платна якась е, програма?
Більшість місць безоплатна, тобто, ну, ми розуміємо, що це фінансова підтримка, вона від донорів і від партнерів. Цього року ще є кілька місць на комерційній основі, ось. Але загалом так, це переважно безоплатно для учасників.
І скільки був конкурс, який завеликий на місце?
Я не пригадаю, скільки точно було заявок, можливо, потім мій колега мене поправить, але в нас три етапи відбору, і якщо не помиляюся, перший етап – це, ну, тобто це стандартна анкета, де ми просто відбираємо контакти людей, там базово, навіщо вам цей проєкт. Це було до двохсот людей. Друга, коли ми вже просимо мотиваційне відео і мотиваційний лист, навіщо вам цей проєкт і що ви хочете від нього отримати, це до ста, і співбесід ми врешті провели сорок-п'ятдесят. Тобто третій етап – це співбесіди, коли ми присвячуємо час кожному кандидату і кандидатці і розпитуємо їх вже більш детально нашою командою і запрошеними гостями, щоб що? <laughs> Щоб що ви йдете до нас, та, і щоб що ми будемо з вами шість місяців проводити разом і плідно працювати над вашим медіа.
Щоб що?
І тоді ми вже оцінюємо, наскільки людина готова до цього, наскільки вона дійсно готова йти з нами далі і зацікавлена, тому що, ну, дійсно дуже багато сил забирає цей проєкт. Ну, те, що забирає, тобто ми в цьому зацікавлені, але загалом на це йде дуже багато сил, на організацію процесів, на спілкування з тренерами, на те, щоб зробити дійсно потужну програму, яка, ну, рахуйте, є такою собі заміною або аналогом магістерській програмі. Е, тому що я, я маю журналістську освіту, і я розумію, що чотири роки, які я вчилася на журналістку порівняно з цією нашою школою універсальних редакторів, ну, це не порівняно, тому що те, що ми даємо за три години, може розмазуватися по місяцю, і це взагалі не прикольно. І Я дуже рада, що зараз у молодого покоління журналістів є різні можливості для того, щоб вчитися і не витрачати чотири роки, а ось такі обирати більш неформальні варіанти, коли за обмежений визначений час ти отримаєш навички, яким в університеті тебе вивчили пару років. Тому що це, ну, час він дуже цінний, і мені здається, особливо зараз ми почали це розуміти, що час особливо цінний, і не хочеться витрачати його просто так, сидячи в аудиторіях або сидячи в зумі, дивлячись на там тридцять віконечок, коли ти можеш вже, вже працювати в полі, відпрацьовувати різні навички і набиратися досвіду, що не менш важливо, тому що формальна освіта, вона часто не про досвід, не про те, що, ну, тобто ти там вчиш теорію комунікації або вчиш, як поводитися себе, поводити себе з камерою, а, але ти не відпрацьовуєш це на практиці. Ми ж намагаємося, а, наприклад, якщо це відео, в тому числі в цій школі і в інших проєктах, якщо це відео, то ми вчимо людей, як нажимати на кнопочки, так, але потім вони йдуть і одразу відпрацьовуються, одразу знімають сюжети, розробляють сценарії, одразу монтують і одразу презентують у нас тут, в нашому чудовому офісі.
Я вам скажу більше, у нас я був недавно в нашому університеті, то там прямо констатують те, що якраз більшість тих, хто вчиться зараз, прямо зараз на потоці, не підуть в професію. І це визнають навіть самі самі студенти. Так що це той унікальний випадок, коли ви якраз, я так розумію, вчите ті, хто хоче працювати в цій нашій професії.
Так, так, абсолютно. І я розумію, чому ці люди не вмотивовані, тому що з моєї групи теж е, дуже мало людей працюють за фахом. Ну, тобто я, я не можу сказати, що прям я на сто відсотків працюю за фахом, але мені подобається, що я працюю в організації, яка маленькими кроками змінює українську журналістику на краще і надає можливості таким самим людям, як я, які зневірилися або просто такі, так, я чотири роки провів в університеті, який мені нічого не дав, навіщо мені ця журналістика? Я піду в маркетинг, я піду в ай ті, я піду кудись ще. І дуже хочеться, щоб це змінювалося, тому що в редакціях дуже не вистачає зараз фахових працівників. І про це говорять і наші студенти, які отримують свої редакції, і люди, з якими ми спілкуємося на подіях, на наших форумах, наприклад. Головною біллю регіональних медіа є те, що недостатньо фахових кадрів. І не всі, ну, тобто є ті, хто готові вчити з нуля, або там майже з нуля, а є ті, хто просто не має для цього ресурсу і кому потрібні люди, які хоч трошки відстрілюють контекст і те, як бути журналістом і як працювати в медіа.
Користувалися якою-небудь чи зверталися е, по допомогу до місцевої влади франківської?
Ні.
Ні? А мали взагалі якісь контакти?
А ми не шукаємо контактів з владою, насправді, бо ми звикли до цього а, ще з Харкова, а, бо завжди з владою виникають якісь нюанси різні. І ми привикли, звикли бути самостійними, по-перше, по-друге, журналісти, які звертаються до влади, це тільки з, в пошуках відповіді на запитання, які ми хочемо розкрити в, в контексті медіа.
Прохачі.
А просити влади ми не звикли і не плануємо нічого.
І хіба що відповідати за те, на ті запитання, які вони мають відповідати, власне, коли ми щось пишемо.
Зрозуміло. Ви, якщо би так сформулювати коротко про ваші уявлення е, на найближче майбутнє, е, можете як щось про це сказати?
Ну, це, як то кажуть, tricky question. Question дуже таке складне питання, бо е, планувати... Зараз взагалі такий горизонт планування дуже невеликий у всіх нас, але без планування складно, бо ми, наприклад, освітні проекти, у нас дійсно йде планування наперед, і я там пишу, дзвоню тренерам, кажу, от у нас за півроку в такий-то день о десятій ти вільний, і всі так дивуються, як можна так далеко планувати. Але ми плануємо, бо без цього взагалі нічого не вдасться. І плануємо розвиватися, плануємо запускати нові проекти, запрошувати ще більше людей, міняти щось на краще, мінятися самим на краще. І, власне, планів багато. Вони пов'язані з нашою роботою, вони пов'язані з певними волонтерськими проектами, в яких ми також беремо участь.
Ну, я спитаю інакше, наприклад, от я, я відкрив сайт «Накипіло», там написано чітко, що це харківський сайт. «Накипіло Франківськ» ви не плануєте?
Ви ж <laughs> хочете побачити наших конкурентів? Ні.
Ну, мені цікаво.
Не плануємо. У нас є з цікавого того, що нещодавно ми зробили. Ми зареєстрували «Накипіло освіта» як нішеве всеукраїнське медіа про освіту. Тобто це стало всеукраїнське медіа. Якщо «Накипіло Харків» – це регіональне харківське медіа, воно таким і планує і залишається, а то «Накипіло освіта» – це проєкт всеукраїнський і навіть міжнародний вже став, бо приїжджали з різних країн до нас люди. А, тобто це народжено в Харкові, харків'яни і не тільки працюють над цим проєктом, але це вже всеукраїнський проєкт. Але не локальне медіа.
Ні, я чого питаю? Я чого питаю, насправді? Ви розказали про те, що ваша е, робота як громадянського журналіста почалася з тому, з того, що ви були незадоволені багатьма речима, які ви бачили, об які, можна сказати, шпортались по Харкову. От е, невже ви, живучи тут, в Івано-Франківську, таких речей не бачите, вас як е, громадського журналіста щось там не болить, вас не підриває про те, щоб ви зараз оце своє слово сказали так само тут?
Ну, дивіться. Так, я хочу сказати, що всі ми, і ви, і ми працюємо з інформацією. І люди, наша аудиторія, аудиторія навчальна, аудиторія нас як медіа теж працює з інформацією. І це дуже важливий простір. І я дуже не люблю, коли кажуть інформаційний фронт, так не треба казати, фронт лише один. Але інформаційний простір зараз дійсно важливий, і всім нам треба бути обережними. Нам, як журналістам, нам, як медійникам, як тренерам, і всім нашим друзям, підписникам, як споживачам інформації. Бо навколо все дуже чутливе, і всі наші дії мають, мають і мають наслідки. Нам, як медійникам, як лікарям, треба не нашкодити. І людям треба бути обережними з будь-якими Інформаційними постами, новинами, все те, що викликає найбільшу, найбільше, найпотужніші емоції, розуміти, мати рівень критичного мислення, розвивати його. Якщо з цим виникають якісь проблеми, приходьте до нас, до медіа, які дотримуються журналістських стандартів, до нас як до медійників, тренерів, які навчають критичному мисленню, медіаграмотності. І разом ми допоможемо наблизити нашу перемогу. Але головне, не треба казати інформаційний фронт, бо це бісить.
Прекрасно.
Так. Ну і хочу запросити відвідати наші сторінки в соціальних мережах, підписатися на наші освітні проекти. І тих, хто цікавиться інформацією, і тих, хто планує йти в медіа, і тим, хто вже працює з медіа. А також ми запрошуємо до різних співпраць, партнерств, будь-кого. Це завжди класно. Я вірю в те, що зараз не час конкуренції, зараз час синергії для медійників. Бо казати, тягнути одіяло на себе, як це було колись, зараз не той час. Ми разом зможемо дійсно зробити більше.
Посилання на сторінки проекту «Накипіло» ми наведемо в описі до цього відео. Наші історії про тих, хто зумів. В цих умовах і в цей час. Підписуйтесь на канал «Франківські теревені». Лайки сюди, підписка сюди.